Алло. Женя і Аня, вітаю.
Привіт, привіт, добрий ранок.
Привіт. Бачимо тебе. Раді. Тара теж привіталась.
О, Тара, Тарочка, привіт.
Привітик, привітик.
Привіт.
Привіт, привіт. Я камеру не.
Любочка, вітаємо.
Вітання.
Вітаємо. Ну, помахала. А що, що це в тебе покажи?
Оберну.
Що це?
Привіт, привіт.
Привіт, Оля.
Люба, привіт. От Женя своїм прикладом показує, як самогон треба пити.
Ха-ха-ха.
Легко і невимушено із великого бокала.
І в прямому, і в прямому ефірі ще.
Така треба робити.
<laughs>
Де б нам тут самогон взяти?
Це я після прогулянки таке, з душею, що воду не пив. У мене ще і яблучки тут лежать, ось.
Гарно.
Да. Доєднуйтесь, якщо що, можна.
А вода? Женя, там вода як е, нормальна, м, смачна? Чи привізна вона? Чи з крану?
Ні. Через фільтр просто треба пропускати. Багато мінералів. Фільтр. Вода з крана. Чутно? Чутно, ні?
Так, так, так.
Вода з крана. У нас простий фільтр. З часом зробимо такий більш такий серйозний. Знаєш, коли там під мойкою чотири фільтра там такі. Там.
Ну-ну.
У нас в Києві такі були.
Привіт.
Привітулечки.
Маруся, привіт.
Привіт.
Що ти косички заплела?
Ну
Нічого.
Все тобі, все тобі покажи.
так.
Ха!
А ще? <laughs> Не, не все. <laughs> Е, так.
Не все. Ти диви, а то дружина подивиться, вона тобі скаже.
Е, ще, ще, ще два бантики тобі треба, знаєш?
Приймаєш.
Тут так, як в школі колись. Тань, пам'ятаєш, як е, в перших, в перших класах е, цих піонер <laughs> жовтенятка виходили такі дівчатка з бантиками. <laughs> Ну.
Мені Марічка більше нагадує Пепу довгі, довгі панчохи.
А, ну та, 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 є таке. Є така асоціація, та.
Не Пепа? А, не Пепа, то Пепа Піг. Sorry, це з дитячого мультика. А, а як її звали? Пе- Пепі. Пепі.
Пепі, Пепі, та.
Пепі, так. Але ж схоже, Пепа. Коротше, Пепа Піг <laughs> це не ти. У нас стара свого часу дуже любила цей мультик. Пепу дивилася тільки ось так. Зараз у неї Пав Патрул.
Це хто?
Це хлопчики і собачки у нього, вони рятують е, всіх мешканців міста від.
Це щенячий патруль.
Так, так, щенячі.
Да.
Від різних, від різних ситуацій загрозливих.
О, Микита знає.
І Танечка потім грається і теж рятує там іграшки.
Так мені по професії треба. Знати.
І... О, ось принесла, ось.
Привіт!
О, Пав Патрул.
<laughs>
Це в нас зараз фаворит. Пийте там, що ви п'єте, можна їсти. Я вам собі тарілку яблук приготував. Так що наші заняття вони дозволяють займатися своїми життєвими справами, не відволікаючись від природи свого розуму. Так?
Так? Що там ламінат? Постелився вже, Жень?
А ми в такому лайт-режимі. Дуже важко з дитиною, з роботою. Все це поєднувати. Ну, потихеньку, потихеньку рухаємося.
Ну, те добре. А скільки там у вас квадратів? Житло?
М, Дай згадаю. О, Аня підказує, вісімдесят шість.
М.
Ну, так.
Ну, нормально. Для, для такої.
Два, бе, два бедрум, ну, на маленьку сім'ю нормально. Нормально.
Так, так.
М, які смачні яблучки. Ням, ням, ням.
<laughs>
М? М. Буду чапати.
<laughs> Ні, зараз ну, мікрофон. Ні, вона буде.
А, от чутно мене, ні?
Так.
Аня каже, Аня каже, чавкай у мікрофон.
Виключу.
<laughs> Зараз пішла до недільного мультика, каже, щоб не заважало. Нам не заважають всі будь-які наші життєві речі, правильно? Діти не заважають, дружина, чоловік не заважають, коти, будь-що. І, ну, коротше, ви в курсі. Дуже радий вас чути, бачити. Відчуваємо ми вас завжди. Ось тут, у своєму серці. Як тільки повертаємося до простору, так от з вами там і зустрічаємося. Тому, щоб не сумувати, welcome, welcome. Повернення до своєї природи, до свого дому. І ми всі там разом. Разом з вчителями нашими минулого, теперішнього і майбутнього, там, де і ви вже такі самі вчителі. Пробуджений стан за межами страждань. І це не просто слова. По суті, наша практика, вона дозволяє нам більший, все більший і більший градус страждання перетворювати на просте сприйняття. Коли нема того, хто страждає, нема самого болю, від чого страждаєте, і нема самого процесу. Але тренуватися треба починати на кішках. Да, пробачать мене кішки. <laughs> Я жартую. Я знаю, ну, що ви знаєте, що ми дуже любимо <laughs> кішок, це так, к слову. Починати треба в light режимі, коли ви більш-менш нормально скажете, а де цей light режим? Бо за чотири роки повномасштабки, майже чотири роки, тут уже нервна система ні к чорту, фізіологія, тіло, свідомість. Ну, що поробити? У нас е, є можливість, завдякуючи тим, цим сильним викликам, більш швидше пройти по цьому шляху навчання, чи тренування, чи звикання до своєї природи. Іншого варіанту я просто не бачу, як вийти нам із цієї скрути. Тому сильні виклики, швидкий ріст.
І коли з нами ще трапляється будь-що, і ми такі, да йо, ну що це, ну за що це мені? Знаєте, я просто, дивлячись на свій минулий досвід, скажу, що які б вони сильні ці виклики не були, потім, коли все це проходить, коли ти отримав досвід, коли ти пішов далі, ти оглядаєшся і ти просто вдячний тому, що ця ситуація була, і тому, що ти виніс із цього. Тому трішечки розслабляйте себе, кажіть, що ну так, складно, але краще, ніж казати, за що це мені, просто продовжувати практикувати. Як би складно не було, на секундочку повернулися, на п'ять секундочок повернулися до своєї природи, і таким чином, такими короткими проміжками ми можемо цю проблему свого теперішнього стану свідомості не те, що розхитати, а так би відшматовуючи від неї, зменшити її градус, а потім вона дійсно самозвільниться повністю, перестане вас турбувати, саморозчиниться, самозникне. І ви дійсно будете оглядатися, згадувати про це і казати, тю, що я так от хвилювалася, що мені було так боляче. Ну, пішов і пішов, там, дуже вдячна. Я такий досвід, такої практики отримала від цього, коли роз, розчиняла цей стан свідомості, котрий у мене з'явився після розриву там з моїм коханим чи коханою, там, до якої у вас була дуже сильна попередня прив'язка. Ну, це я так, як варіант, ну, як приклад. Будь-що могло статися, це я так. Завжди після цих великих проблем, якщо ви практикували, потім, оглядаючись, ви будете мати тільки вдячність. І за цю ситуацію, що склалася, і за ту людину, котра привела вас до цієї ситуації. Тому найкращі ліки, найкращий спосіб, проходячи через бурхливі хвилі свого сансаричного теперішнього життя, це не забувати про практику. Подивитися у небо, повернути простір у своє сприйняття, пробуджений вдих, пробуджений видих, і повертатися там, де ми у цьому просторі, всі ми, всі наші друзі і є. <laughs> От така практика.
Поїхали. Пробуджений вдих. Повернули простір у своє сприйняття, пробуджений видих. І сприймаємо все, що ми бачимо у своєму теперішньому житті, у своїй теперішній миті. Все це сприймаємо одномиттєво. Тут та зараз, так, як є. Погляд просто лежить у просторі, не зважаючи на те, ми на вулиці, якби коли це є якби типу зовнішній простір, підкріпленим перед нашими очима, чи сидимо десь у якомусь замкнутому середовищі. Але там теж цей простір нікуди не дівається, нагадуємо собі про це. Простір є будь-де. Головне тільки про нього згадати, повернути собі сприйняття, відкрите, пробуджене, без чіплянь і тренуватися, звикати, знаходитися у цьому відкритому, пробудженому стані без фіксації. Коли все, що чи кого ми сприймаємо, це я. Коли нема оцих fences, парканів, коли нема такого розподілу на я і інше, є просто відкритість, просто сприйняття. З'явилася перша, ну хоча б третя думка, котру ви помітили. Знову пробуджений вдих. Повернули простір у своє сприйняття. І з видихом ми по цьому простору просто розповсюдили своє сприйняття, свою свідомість, захопили все і всіх то, і що знаходяться у цьому просторі. І цих всіх і все просто сприймаємо.
Дуже приємно вас бачити і дуже приємно разом з вами практикувати. Це ми згадуємо нашу минулу практику, пробуджене дихання, пробуджений вдих, пробуджений видих. Поїхали ще раз. Вдих. Звернули увагу на простір і з видихом відчули весь цей простір, захопили його своїм сприйняттям, відчепилися від того, на чому ви були сфокусовані, сконцентровані. Просте і відкрите сприйняття всіх і всього, що знаходиться у просторі. А це всі живі істоти без виключення. І всі-всі-всі без виключення всесвіти, мультивсесвіти. Абсолютно все. І ще раз самостійно вдих, видих. Очі без напруження, погляд просто лежить у просторі. Оп.
Ом Сарамангалам, най всі живі істоти будуть щасливі. Домашнє завдання. Дивіться, гуляти це корисно, <laughs> це мої <laughs> останні кілька днів це показали. <laughs> Під час прогулянок у вас є два таких класних варіанти продовжувати практику. Де я сам так уважно подивився, як воно вибудовується. Перший найкращий варіант, найлегший, коли ви йдете і перед вами дуже рівний шлях, дуже рівна дорога, і можна трішки припідняти голову і більше вдивлятися в простір. Не, ну, не в підлогу, а не, не в дорогу, да, не в те, що у вас там під ногами. А от дійсно, якщо це рівна дорога, нема людей, котрі заважають, і є можливість, припіднявши голову, покласти свою свідомість у цей простір якби воочию. Ми просто дивимося у небко, і, як кажуть майстри, воно все само по собі з'являється. Інший шлях, він трішечки складніший, але якщо у вас є хоч мінімальна така підготовка, мінімальний тренінг, то він теж достатньо простий, легкий для підтримання практики. Коли ми дивимося, ну, так, як і треба, під ноги дивимося, тим паче, коли ви там в горах гуляєте, ходите, коли шлях у нас достатньо такий непростий, коли є ще якісь істоти, котрі там по бокам, то, дивлячись на свій шлях, щоб безпечно по ньому пройти, ми все одно сприймаємо все те, що ми бачимо під ногами, як простір, не чіпляючись уважно там за ті камінці, там пагорби, ямки, котрі ми там бачимо, не чіпляючись за них, а відпустивши своє сприйняття, залишаючись таким самим відкритим, відкрито сприймаючим все, що перед, внизу нас, сприймаючи це одномиттєво, без чіплянь, таким чином ми можемо пройти по достатньо непростому шляху, все так же тренуючись з опорою на простір. Коли ми сприймаємо ці перешкоди одномиттєво, розслабленим поглядом, поглядом без чіплянь. Але коли є можливість трішечки так голову припідняти і йти, якби спираючись на хмарки, на небко, це взагалі дуже крутий, крутий варіант. Я в цей час ще й роблю і практику тагал. На... Ну, це вам не треба, коротше. Про це повинен розказувати ваш корінний вчитель. Це мої практики ще після ретриту, я продовжую їх виконувати. І коли я бігав за своїм вчителем і розказував: вчитель, дайте мені передачу, дайте налаштування на тагал, дайте мені, дай, дай, дай. Він казав, ну ти після сесії медитації виходь і просто дивись у небо. <laughs> Я вам це постійно кажу. <laughs> Не знаю, як це у вас працює. Просто дивіться у небо, нічого не очікуйте. І воно все, все само складеться. По суті, той стан свідомості, у якому ми з вами тренуємося, називається трекчо. І можна тільки цей стан і практикувати, і є у вас практика, завдяки якій ви можете знову і знову опинятися в цьому стані, повертатися до нього. Це гуру-йога. Це практика, завдякуючи тільки якій можна опанувати звичку знаходитись у пробудженому стані і досягнути реалізації. Це у вас є. Тому, практикуючи тільки цей стан, тільки трекчо, не означає, що у вас чогось немає, якщо ой, я не практикую практику, то гал. Ваші досягнення будуть не менші. Тому не тягніться до того і самі себе не зв'язуєте відчуттям, що у вас чогось нема. Я вам про практику тагал просто не маю ніякого права розказувати. Це дійсно тільки не просто майстри, а тримачі лінії передачі повинні робити. Супермайстри. <laughs> Тому це до них. Це до них. Але те, у чому ми тренуємося, воно не менш важливе, і тільки з ним, тільки з ним ми можемо. Та тільки з ним. Бо це і є все. <laughs> Це і є реалізація. По суті, коли ми повертаємо ми собі простір, відкритість, пробудженість. Тільки робіть це якнайчастіше. Не забувайте про це. Згадуйте, згадуйте про це. Якнайчастіше дивіться у небко. І ще раз нагадую, домашнє завдання, коли гуляєте, то попрактикуйте ось ці два напрямки. Опора на зовнішній простір, котрого багато, коли ми трішечки голову піднімаємо у небо, і перед нами рівний шлях, ми можемо на це не звертати увагу. І п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин ви відчуєте, ну, як це вас підтримає, вашу практику. При цьому ви будете робити корисні фізичні вправи, підтримуючи свою фізику, здоров'я, але при цьому і продовжуючи практику. Якщо ні, то дивимося і уважно проходимо по своєму складному шляху, котрий перед вами. І це не тільки про фізичний шлях, а про і ваш життєвий, духовний шлях. Принцип той самий. Не фіксуйтеся над тим, що у вас під ногами, з чим ви стикаєтеся. Відпускайте це, самозвільняйте, впускайте в свій простір все, що є присутнім у вашій, у вашому сприйнятті. Ми самі собі, коли зменшуємо оцей, да, робимо тунельний такий спосіб сприйняття, фіксований, фрустрований, отут наші страждання і лежать. Якщо ми це відпускаємо, повертаємо собі простір і сприйняття і цієї проблеми, ситуації, людини, всього, що ми стикнулися, і знов собі повернули собі все і всіх, то таким чином вона буде самозвільнятися, вона перестане нас тригерити. Да, якщо ми вмираємо, це не означає, що ми повернемося і станемо такі живчики і безсмертні. Нема безсмертних. Але все це залежить від стану нашої свідомості. Ми самі обираємо бути щасливим, я маю на увазі абсолютне щастя, і допомагаючи цим всім без винятку живим істотам, чи бути нещасливим і страждаючим. Обирайте правильний шлях. Повертайте простір у своє сприйняття. У вас все є.
І, будь ласка, підтримуйте свій храм, підтримуйте своє фізичне тіло. Це дуже важливо. Дорогоцінне людське життя – це дуже важливо, щоб ми мали можливість, а вона у вас є, і час, отут і треба мати здоров'я, щоб ви звикли до цієї відкритості, до цієї пробудженості. Окей? Ви нам потрібні здорові, живі, посміхнені і з відкритим станом сприйняття, з відкритою свідомістю, з пробудженою свідомістю. А у кого не виходить, тоді дивіться всі на Любочку. <laughs> І все у вас вийде. Окей? Дуже радий всіх бачити. Всі мої молитви про вас. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава.
Героям слава!
Обіймаємо вас, друзі. Практикуйте, продовжуйте, насолоджуйтесь життям.
Дякуємо, Женя.
Що би не трапилось, ви знаєте, що робити. Окей?
Окей.
Добре.
Привіт. <laughs>
Привіт, Анічка.
Я тут, я тут збоку слухала під Paw
Раді бачити.
Так.
Patrol. Щенячий патруль в одне вухо, а практика в інше вухо.
<laughs>
<laughs> Все добре. Ну, ми завжди на зв'язку, читаємо новини, співпереживаємо складні часи, тримаємося разом з вами, за вас молимося всіх. Практикуємо.
Дякую.
Добре, відпустимо вас на вихідний. Так? <laughs> Хороших вихідних.
Все.
До зустрічі.
Дякую, дякую.
Па-па.
До зустрічі.
Дякую, па-па.
Дякую, папа.